Доброго дня! Темою нашої зустрічі є планування освітнього процесу у дистанційному форматі. Освітній процес – це система науково-методичних і педагогічних засобів, спрямованих на розвиток особистості шляхом формування та застосування її компетентності, говорить стаття Закону України про освіту. Міністерство освіти і науки України зазначило особливості організації нового навчального року в умовах правового режиму воєнного стану. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер сімсот вісімдесят два про початок навчального року під час воєнного стану в Україні говориться, що навчальний рік триватиме з першого вересня двадцять третього року до двадцять восьмого червня двадцять четвертого. Дистанційне навчання в умовах воєнного стану – це здійснення освітнього процесу з використанням платформ Zoom, Human, сервісів Google та інших. Можна використовувати спільні групи класного керівника, учнів та вчителів-предметників у Telegram та інших месенджерах. Надсилати завдання для перевірки, тобто зворотній зв'язок, може бути через платформу Human, а також особисті повідомлення на електронну пошту, Telegram. Використовуються електронні щоденники, електронні журнали на освітній платформі Human, нові знання. Дуже важливо розуміти, що урок – це частина освітнього процесу. Не можна просто взяти готовий матеріал онлайн-уроку і перенести на дистанційний урок. Адже дистанційний урок має свою специфіку. Конструктивне рішення в цьому випадку – розділити матеріал на той, що може бути подано у синхронному режимі та асинхронному. Тобто при плануванні календарному це потрібно враховувати. Асинхронний режим – взаємодія між суб'єктами дистанційного навчання, під час якого учасники взаємодіють між собою із затримкою у часі, застосовуючи при цьому електронну пошту, форум, соціальні мережі тощо. Синхронний же режим – це взаємодія між суб'єктами дистанційного навчання, під час якої всі учасники одночасно перебувають у веб-середовищі дистанційного навчання, чаті, аудіо, відеоконференції, соціальних мережах тощо.
Тому можливості мають і плюси, і мінуси. Синхронний формат – це швидкий зворотній зв'язок від педагога. Можна відразу пояснити концепції та поняття, які викликають у слухачів складності. Організація групових активностей, розвиток навичок комунікації, мотивація до навчання в процесі спілкування. Асинхронний же режим формат – це гнучність графіка, навчання легше поєднувати з роботою та іншими заняттями, можливість освоїти програму у власному темпі, доступність навчальних матеріалів у будь-який час, розвиток навичок самоорганізації та вміння вчитися. Дуже важливо, що при плануванні дистанційного уроку пам'ятати наказ Міністерства охорони здоров'я України від першого серпня дві тисячі двадцять другого року за номером тринадцять сімдесят один відповідно до пункту десятого в умовах воєнного стану, надзвичайної ситуації іншого характеру, безперервна тривалість навчальних занять при організації дистанційного навчання у синхронному форматі не повинна перевищувати для учнів перших-других класів два навчальних заняття тридцять хвилин або три по двадцять. Треті, четверті класи два навчальних заняття по сорок п'ять, три по тридцять або чотири по двадцять. П'яті, шості класи два навчальних заняття по сорок п'ять, три по тридцять п'ять, чотири по двадцять п'ять хвилин. Сьомі, дев'яті два навчальних заняття по сорок п'ять, три по сорок, чотири по тридцять або п'ять по двадцять п'ять хвилин. І десяті, одинадцяті класи три навчальних заняття по сорок п'ять, чотири по тридцять п'ять, п'ять по тридцять або шість по двадцять п'ять хвилин. Складається розклад. Розклад – це один з основних організаційних документів, що регламентує освітній процес за формами навчання всіх освітніх ступенів. Розклад навчальних занять складається на чверть, семестр, відповідно до робочих навчальних планів за відповідною освітньою програмою, яка виконується при проведенні уроків. Тому приклад структури уроку. Це може бути З дев'яти до дев'яти двадцяти, наприклад, вебінар, синхронний режим. Останній час – перегляд навчального відео, відеозапису пояснення теми, презентацій, виконання завдань. Або з дев'яти двадцяти до сорока п'яти хвилин. Це може бути практична робота для всіх за допомогою телефону тощо. Це буде асинхронний режим. А інший час – це онлайн-консультація вчителя в синхронному режимі. Які ж треба використовувати педагогічні прийоми, щоб спонукати дітей чесно й самостійно виконувати завдання? Це заохочувати та хвалити дітей, якщо ви бачите, що робота виконана самостійно. Давати завдання, де рівень складності наростає. Давати індивідуальні завдання кожному хоча б раз на тиждень. Давати завдання, які передбачають власні міркування та висловлювання власної думки дитини. А головне – це критерії оцінювання. Структура дистанційного уроку, наприклад, можна розбити на п'ять етапів. Перший – це оргмомент, мотивація дитини до навчання. Потім іде презентація, тобто пізнавальна діяльність дитини. Третій етап – це інтерактив, робота на уроці, робота в групах, в мікрогрупах. Четвертий – також інтерактив, але це вже буде зворотній зв'язок. І останній етап – це рефлексія. До наказу Міністерства освіти і науки України від п'ятнадцятого травня двадцять третього року за номером п'ятсот шістдесят три при затвердження методичних рекомендацій щодо окремих питань здобуття освіти в закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану в Україні. Рекомендуємо закладам освіти, де дистанційно здобувають освіти діти громадяни України, які очно навчаються в закладах за кордоном, за можливості вжити заходів щодо оптимізації освітнього процесу з урахуванням результатів навчання з тих предметів, які здобувач, здобувачка освіти опановує в школі країни. Наголошуємо на важливості застосування індивідуального підходу до кожного учня-учениці в найкращих інтересах дитини для дотримання її прав на продовження здобуття освіти.
По-перше, це виконання освітньої програми, програми навчального предмету в повному обсязі, визначеними засобами та способами. Педагогічні працівники зобов'язані виконувати освітню програму для досягнення здобуття освіти передбачених нею результатів навчання. Про це говориться в статті п'ятдесят четвертій Закону України про освіту. А керівник закладу освіти в межах наданих йому повноважень забезпечує здійснення контролю за виконанням освітніх програм, стаття двадцять шість Закону України про освіту. Також потрібно розуміти, що педагогічні працівники мають право на академічну свободу, але, окрім усього іншого, передбачає лише вільний вибір форм, методів і засобів навчання. Також потрібно розуміти, що педагогічні працівники мають право на академічну свободу. Тому важливо роботу учнів на дистанційному навчанні оцінювати. Але виставлення балів за певну роботу не повинно мати лише контролюючу функцію. Воно має на меті звернути увагу дітей та їх батьків на ті завдання або теми, які потребують доопрацювання. Оцінювання навчальних досягнень учнів може здійснюватись і в синхронному, і асинхронному режимі. І не забуваємо про критерії оцінювання. Режим роботи нашої школи та інших багатьох шкіл п'ятиденний. Структура навчального року – два семестри. Кожна школа обирає початок першого вересня, але закінчення у всіх може бути різне. Орієнтовно показано канікули. І уроки розпочинаються у кого у вісім тридцять, у кого о дев'ятій годині. Ми проводимо о восьмій сорок п'ять ранкові зустрічі. Що це таке і навіщо? Ранкова зустріч – це технологія управління класом. Учні діляться інформацією, спілкуються один з одним. Обмін інформацією дозволяє учням практикувати уміння висловлювати свою думку, сприяють почуттю безпеки та комфорту, готуючи їх до подій навчального дня або тижня. Полегшують перехід від ранкової зустрічі до основної частини навчального дня. Розвивають соціальні та навчальні навички, поєднуючи соціальний, емоційний та інтелектуальний розвиток кожного.
Таким чином, дистанційне навчання – це не просто онлайн-перекличка із завданнями для самостійного опрацювання та спілкування в месенджерах. Це організація якісного навчання з використанням цифрових технологій, комунікація з учнями на відстані, це вміння надихати та мотивувати їх до навчання. Це допомога батькам, це ті компетентності та вміння, які вже прописані в концепції «Нова українська школа» та в новому професійному стандарті вчителя закладу загальної середньої освіти. Тож успішного навчального року і крокуємо до перемоги разом!